Слава Україні, українські орхолюби! Якщо ви гадаєте, що передсвяткові завозики орхочок закінчились, то це не так. Сьогодні третя частина нашого походу до Флори А, бо вже втретє довезли орхідейки. Ви не хвилюйтесь, що вже свято пройшло, але орхідейки, ексклюзивчик вас ще чекає, адже він відібраний. І на просушечці. Тому розпочинаємо нашу орхомедитацію. А розпочинаємо ми її ось із такої красунечки. Назву, на жаль, не знаю. Погляньте. Якась як кам'яна троянда, бо біле окантування по пелюсточці, пластикова, але дещо інша. І ще ось така є справа, доволі гарнюня, з більш рюшоподібною білосніжним окантуванням. Але я знайшла ще третю, тому до них якраз тріо, щоб було, ще ось таку кралю поставила. Можливо, вподобаєте аж три красуночки, тому бронюйте, не зволікайте, не забувайте робити скріни. Ще ось така красунька приїхала. Одна єдина в наявності, не білосніжна пелюстка, як бачите, вона дещо молочна. Я б навіть сказала, що як морозиво. І губа у неї не просто червона, а з деякими такими переходами кольорів. Форма квіточки дуже цікавезна, правда ж така? Вона витончена, граційна, а ще одна єдина в наявності приїхала ось така красуня. Білосніжна, крупноквіткова, з дещо мутованою пелюсточкою. Декому дуже подібна на алабастер, але в алабастер, як ми вже добряче знаємо, абсолютно інша губа. Вона більш в червоніших акварельних відтіночках, а тут вона оранжево-жовтенька. Тому це хтось новенький. Або ми можемо просто назвати а-ля алабастер. Отже, оця а-ля алабастер справа, а попередня морозиво з червоною губою помадною зліва. Ну, я ще ж третю красуню тут віднайшла і не можу вам не показати. Одна єдина також в наявності, тому з морозивом порівняємо її. Як бачите, ця перша красуня, що з морозиво справа, зліва, наша теперішня і одна краще іншої. Ну, я не знаю, як ви будете обирати свою ту одну єдину. Та яку ж там одну єдину? Беріть дві, не прогадаєте. Ох, давненько не було. Ну, ми звикли називати рожевий персик, але це або Роксана, або Нівей. Давненько, ще раз кажу, її не було, тому хто колекціонує якраз персиків, доволі варто придбати в свою орхоколекцію. Дуже полюбляю поквітувати. А також в наявності є Пандора. Мені здається, що одна єдина в наявності.
Уточнюйте, не забувайте робити скріни та переходити за посиланнячками, які я залишу внизу в описі під цим відео і у прикріпленому коментарі, з'ясовувати усі дрібнички у продавців. Ще ось така красуня в наявності, одна єдина, венозна, доволі цікавезна, і назву я, на жаль, не знаю. Погляньте, яка вона розгалужена. Ціле дерево кущ. Ох, як усі квіточки розквітнуть, оце буде орхоейфорія вдома, уявляєте? Також в наявності одна єдина ось така красуня. Мені на Вероніку подібна, проте це хтось інший, бо щось таке, знаєте, як Redline. Ну, не знаю точно, хто це, крупноквіткова, крутезна. А ось із рожевої палітри є ось така красуня, крупноквіткова, рожева, а-ля Барбі, дуже ефектна, бачите, яка губа. Також назву, на жаль, вам не підкажу, можливо, ви знаєте і мені напишете, я буду, як завжди, щиросердечно вам дуже-дуже вдячна. І ще я віднайшла не одну, цього разу вже привезли, тому декілька штук. Падова, можливо, ви не придбали, хотіли придбати, шукаєте, я не знаю, можливо, в хотілочках у вас. Знаєте, три чи чотири в наявності, тому, якщо бажаєте, якась одна із них буде ваша. Бо також відтінок в рожевій гамі неймовірно красивезний вживу. Я їх обидві поставила. Давайте поорхомедитуємо. Як бачите, оця попередня крупноквіткова, вона зліва, падова справа. Ой, треба брати обидві, правда ж? Губа, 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 зверніть, будь ласка, увагу на губу, бачите? Ні, ви бачите оті поцілуночки жовтенького по губі? Ох, які круті бліки. Ось тут зліва я поставила нову рожеву красуню біля неї, бо, бачите, у цієї дещо змінюються кольори від теплого в холодні, а ще є псевдозащипи. Дуже крута також орхідейка. Проте ось така оранжева ще є, з квіточками пом'ятими, але погляньте, які переходи, яка гра кольорів. Ну, також неймовірно красивезні, тому обидві ось цією з поцілуночками жовтими я поставила. Бачите? Ну, в парі, я ж кажу, от як ставиш в парі, потрібно брати обидві. От не прогадаєте. Так доповнюють одна одну. І венеціанський карнавал, бігліпчик також з неймовірно красивезним, магічним переходом кольорової гами. Ой, а на сонечко оця гра, магія, орхомагія. Одна єдина в наявності ще ось така красуня.
В цілому вона лаймова, смачна із джемом чорничним, правда ж? У вас такі асоціації чи ні? Рожевий фламінго, мультифлорочка, аромо. Одна єдина в наявності. Можливо, хтось шукає. А ось із крупноквіткових одна єдина в наявності фронтера. Крупноквіткова красуня, яка полюбляє поквітувати із нашої давненької орхоколекції. Ох, були часи, правда ж? Метеличок Diffusion, він не один, їх декілька. Проте стан і ось саме точки росту. Усі, усі дрібнички, наголошую, запитуйте напряму у дівчаток-продавців із Флори А. Посиланнячко внизу в прикріпленому коментарі і в описі під відео. Тому що обрати свою арому, парфумочку, метеличка, звичайно, що ви можете, проконсультувавшись із дівчатками. Все покажуть, розкажуть. От погляньте, я ж не можу їх усі показати. Тут орхоліс. І так різноманітних сортів. Уявляєте? Ой, везеш мені тут покоперсатись. Ще ось така, одна єдина в наявності красуня, бігліп, також як морозиво, але лимонне. Дуже-дуже смачне, подекуди, звичайно, грибочок підсів на пелюсточки, нічого страшного. Обріжете, і в домашньому вона ще вас здивує. Також одна чи дві ось таких красунь бігліпчиків, неймовірно розкішних, цілі букети ще. І ще є білосніжна мультифлорочка Snowflake. Дуже-дуже розгалужена. Серед крупноквіткових позаду стояв поруч із Snowflake пінівчик, і не один. Пінівчики, якщо ви шукаєте, пишіть дівчаткам, вони вам також допоможуть обрати саме свого. Серед мультифлорки ще є бразильська спека, ось така, і ще ось така красуня, я не знаю, хто це. А ось тут, ох, Purple Waves. Частенько його плутають із чорними смужками, тому, що ви думаєте? Я віднайшла чорні смужки. Ох, зараз будемо порівнювати. Наша улюблена рубрика «Порівняємо». Справа Black Stripes, зліва Purple Waves, ви бачите, і що форма квіточки інша, що губа, ну усе абсолютно інше. Тому, <laughs> хто збирає, знову ж таки кажу, я тут вам пари попідбирала, забирайте дві. Обидві забирайте, бо, ну, ви ж самі бачите, орхомагія.
Цього разу привезли Аркадію. Крупноквіткова, розкішна, без мутації, але хто бачив вживу, знає, що також по-своєму дуже-дуже крутезна квіточка. І із менш виразною венозністю, як з натяком на венозність, ще ось така красуня є. Вона вживу дуже ніжна, дуже красива, мила, але хто це, я не знаю. Моушен в наявності і не один. Як ми добряче знаємо, величезний трудяшка поквітувати і потішити в домашньому. А голдіонів, от яких хочете, <laughs> також величезний вибір. Ну, тут я дивлюся, що я вам показувала, не показувала, ще ось така красуня крупноквіткова, також редліпчики крупноквіткові в наявності є, білосніжні, Аркадія, жовтенькі, рожеві. Ой, ну, в принципі, тут я вам дістала, давайте подивимось ще з іншої сторони. Проте, знаєте, от якраз на відео краще видно <laughs> інколи, ніж вживу, і можна щось та й ще й набачити. Бо там вживу очі розбігаються, руки трусяться, ноги не тримають. Ну, ви ж знаєте цей стан. А я вже дивлюсь на іншому тролі. Тут Black Stripes, Motion, Golden також ми бачили. Ага, ми ще не бачили з вами ось таку крупноквіткову красуню. Погляньте, які у неї веснянки. Ой, я не знаю, хто це. Але вже вони просто бурячкова. Так, дивимось ще тут. Що в нас тут? Тут ще в нас багато білосніжних, ред-ліпчики, крупноквіткові і середні є. Не дуже крупноквіткові, але такі середні. А ось цей якраз є крупноквітковий. Також у нас є ще Splash Gordon і Saffron Sky. Не знаю, я її постійно вам кажу, <laughs> нарциси вона мені нагадує. Ну, хочу я нарцисів. Так, Hidden Nature, Аромо і Спліт. Давненько вже спліт ми не бачили з вами, цього разу привезли хороший вибір. Asian Coral, помадна орхідейка, а також Алтейка. Ось цю красуню не знаю, але тут губа, бачите, яка цікава. М-м. Можливо, це бігліпчик Джентльмен, мені дуже, наприклад, подібний, він один єдиний в наявності. Також є Белікоза, мені здається, що дві штучки. Із крупноквіткових ще є Гоя, І, до речі, з декоративки привезли зелені пацьорки. Ну, я їх так називаю, я назву не пам'ятаю, як вони <laughs> точно називаються. Я їх завжди називаю зелені пацьорки. В таких керамічних глиняних горшечках. І, в принципі, багато чого на повторі з попереднього завозику, який ви можете побачити, адже в наявності залишились декоративні рослинки у другій частині. Я там вже дуже-дуже детально вам показувала. Щиро сердечно, як завжди, дякую за сьогоднішню орхомедитацію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам!